Привіт! Я Діана, одна із засновниць твого улюбленого StoryCraft Kids. У мене є важлива інформація, тому поклич до екрану когось із дорослих, будь ласка. Наша команда дякує за зацікавленість нашим контентом і активність на нашому каналі. Зараз ми працюємо лише на власному ентузіазмі, адже поки не можемо монетизувати канал через невелику кількість переглядів та підписників. Але ви можете нам допомогти наблизитися до монетизації підпискою, лайком, репостом, а також підтримати наш проєкт фінансово за будь-яким посиланням під цим відео. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримайте нас, будь ласка.
Скарби Озі та Еллі або фінансова грамотність. У маленькому містечку Грінвілі жили двоє друзів – хлопчик на ім'я Озі та дівчинка Еллі. Вони були звичайними дітьми, любили грати в парку, їсти морозиво і мріяли про великі пригоди. Одного разу, гуляючи лісом, вони знайшли стару карту. На ній було позначено місце, де, за легендою, ховався скарб. «Ого!» – скрикнув Озі. «Це ж справжній скарб! Ми можемо стати багатими!» «Але що ми зробимо з цими грошима?» – задумливо сказала Еллі. «Ми ж ніколи не мали багато грошей». Друзі вирішили відправитися на пошуки скарбу. Після довгого шляху вони знайшли скриню, повну золотих монет. Озі від радості підстрибнув. «Тепер ми можемо купити собі все, що завгодно». Але Еллі, яка була мудрішою, сказала: «Почекай, Озі, гроші – це не просто для того, щоб їх витрачати. Їх треба вміти зберігати і використовувати розумно». «А що значить розумно?» – спитав Озі. Еллі пояснила. Гроші можна витрачати на те, що нам потрібно, але також треба відкладати частину на майбутнє. І ще є одна цікава річ – гроші можуть рости, якщо їх правильно використовувати. «Як це?» – здивувався Озі. «Ось дивись», – сказала Еллі. «Ми можемо взяти частину грошей і вкласти їх у щось корисне, наприклад, купити насіння і виростити овочі, а потім продати їх на ринку. Тоді ми отримуємо більше грошей, ніж мали спочатку». Озі подумав і сказав: «Звучить цікаво. А ще що ми можемо зробити?» Еллі посміхнулася. Ми можемо розділити гроші на три частини. Першу частину витратимо на те, що нам потрібно зараз, другу відкладемо на майбутнє, а третю вкладемо, щоб вони росли. Друзі так і зробили. Вони купили собі нові велосипеди, частину грошей поклали в банк, а на решту купили насіння і почали вирощувати овочі. Через кілька місяців вони продали свій урожай і заробили ще більше грошей. «Ти була права, Еллі», – сказав Озі. «Гроші дійсно можуть рости, якщо їх правильно використовувати».
Так, відповіла Еллі. А ще важливо пам'ятати, що гроші – це лише інструмент. Вони допомагають нам здійснювати мрії, але найголовніше – це те, як ми ними розпоряджаємося. Не забудь підписатися на наш канал. Одного разу до них прийшов їхній друг, хлопчик на ім'я Макс. Він був дуже сумний, тому що витратив усі свої гроші на цукерки та іграшки, і тепер у нього нічого не залишилося. Як же так вийшло? Спитав Оззі. Я просто не знав, що робити з грошима, зітхнув Макс. Елі запропонувала. Давай ми навчимо тебе, як бути фінансово грамотним. Вони розповіли Максу про свої три частини грошей. Перша – витрати на те, що потрібно зараз. Друга – заощадження на великі мрії. Третя – інвестиції, щоб гроші росли. Макс вирішив спробувати. Він почав відкладати частину своїх кишенькових грошей і навіть допоміг Озі та Елі продавати овочі на ринку. Незабаром він накопичив достатньо, щоб купити собі нову книжку, про яку давно мріяв. «Дякую вам, друзі», – сказав Макс. «Я тепер розумію, що гроші – це не просто для того, щоб їх витрачати». З того дня Озі, Елі та Макс стали найрозумнішими дітьми у Грінвілі. Вони навчилися планувати свої витрати, відкладати гроші на майбутнє і завжди пам'ятали, що фінансова грамотність – це ключ до успіху. А скарб, який вони знайшли, став для них не просто купою монет, а початком нової пригоди. Пригоди під назвою «Розумне управління грошима».
Здоровий вибір Озі та Елі або система здорового харчування. У вже знайомому нам містечку Грінвілі, де жили Озі та Елі, завжди панувала атмосфера радості та веселощів. Друзі любили гратися, бігати та відкривати щось нове. Одного разу вони вирішили влаштувати великий пікнік у парку. Елі приготувала смачні бутерброди з овочами, а Озі взяв із собою чипси, газовану воду та шоколадні батончики.
Ось це меню!
Радісно сказав Озі, розкладаючи свої смаколики.
А ти впевнений, що це добре для нас?
Запитала Елі, подивившись на його вибір.
Звичайно, це ж так смачно.
Відповів Озі. Але після пікніку Озі почав відчувати себе не дуже добре. У нього заболів живіт, і він став повільним та млявим. «Що зі мною?» – зітхнув він. Елі, яка завжди була уважною до деталей, сказала.
Думаю, це через те, що ти їв багато солодкого та жирного. Твоєму організму потрібні корисні речі, щоб бути сильним та здоровим.
А що значить корисні речі? Спитав Озі. Еллі пояснила. Наш організм як машина. Щоб вона працювала добре, їй потрібне якісне паливо. Таким паливом для нас є здорова їжа – фрукти, овочі, каші, молочні продукти та інші корисні речі. А що буде, якщо їсти тільки солодке? Задумався Озі. Якщо їсти багато солодкого чи жирного, наш організм стає слабким, ми швидко втомлюємося і навіть можемо захворіти, відповіла Еллі. Озі зрозумів, що Еллі має рацію. Він вирішив спробувати щось нове. Наступного дня вони разом пішли на ринок і купили свіжих фруктів, овочів та йогуртів. Еллі показала Озі, як готувати смачні та корисні снеки. Спробуй цей яблучний смузі з морквою, запропонувала Еллі. Вау, це смачно! Здивувався Озі. І я навіть не відчуваю, що хочу солодкого.
Не забудь підписатися на наш канал.
Через декілька днів Озі помітив, що почувається набагато краще. У нього з'явилося більше енергії, він став швидшим і сильнішим. Ти була права, Елі, сказав він. Здорова їжа дійсно робить нас сильнішими. Так, відповіла Елі. А ще важливо пам'ятати, що солодке – це не заборонено, просто треба їсти його в міру, наприклад, як десерт після основної їжі. Одного разу до них прийшов їхній друг Макс. Він був великим шанувальником бургерів та картоплі фрі. Чому ви їсте ці всі овочі? Спитав Макс. Це ж не так смачно, як мої улюблені бургери. Елі запропонувала. Давай спробуємо щось нове разом. Вони приготували для Макса смачний салат з овочів та фруктів, а також домашні котлети з курки. Макс спочатку сумнівався, але коли спробував, то здивувався. Це дійсно смачно, і я навіть не відчуваю важкості в животі, як після бургерів. Бачиш, сказала Еллі, здорова їжа може бути такою ж смачною, але при цьому вона дає нам енергію та силу. Макс вирішив приєднатися до друзів і теж почав експериментувати зі здоровим харчуванням. Вони разом вигадували нові рецепти, готували вегетаріанські піци, смачні фрукти з медом та навіть влаштували конкурс на найкращий здоровий десерт. Я ніколи не думав, що бути здоровим може бути так весело, сказав Макс. Це тому, що ми робимо це разом, відповіла Еллі. А ще важливо розуміти, що здорове харчування – це не лише про їжу, це про те, як ми піклуємося про себе та своє тіло.
Через деякий час у Грінвілі відбувся великий спортивний турнір. Озі, Елі та Макс взяли в ньому участь і показали неймовірні результати. Вони були швидкими, сильними та сповненими енергії. «Як вам вдається бути такими активними?» – запитав один із учасників. «Ми просто добре харчуємося», – відповів Озі. «Здорова їжа – це наша суперсила». З того дня багато дітей у Грінвілі почали наслідувати приклад Озі, Елі та Макса. Вони зрозуміли, що бути здоровим – це не лише корисно, але й весело та цікаво. Знання Озі та Елі або ключове значення освіти. У маленькому містечку Грінвілі, де жили Озі та Елі, завжди було багато цікавих подій. Друзі любили гратися, досліджувати світ і мріяли про те, ким вони стануть, коли виростуть. Одного разу в їхній школі оголосили конкурс під назвою «Моя майбутня професія». Учні мали розповісти, ким вони хочуть стати і чому. «Я хочу бути пожежником», – сказав Озі. «Це ж так круто рятувати людей». «А я мрію стати ветеринаром», – відповіла Еллі. «Я люблю тварин і хочу допомагати їм». Але їхній друг Макс, який завжди любив грати в відеоігри, сказав: «А я не знаю, ким хочу бути. Може, просто буду грати в ігри весь день». Елі задумалася. «Максе, а ти знаєш, що професія – це не просто робота. Це те, що ти робиш із задоволенням і що приносить тобі гроші для життя». «Але як знайти таку професію?» – спитав Макс. «Треба вчитися і дізнаватися про різні професії», – пояснила Еллі. «Наприклад, ти любиш грати в ігри, а знаєш, що є люди, які створюють ці ігри. Вони називаються розробниками ігор. Їм потрібно знати математику, програмування та багато іншого». «Вау, це звучить цікаво», – сказав Макс. «Але як мені дізнатися більше?» Озі запропонував. «Давай зробимо проєкт. Ми можемо дізнатися про різні професії і зрозуміти, яка підходить кожному з нас».
Не забудь підписатися на наш канал.
Друзі погодилися. Вони пішли до бібліотеки, де знайшли багато книжок про різні професії – лікарів, вчителів, інженерів, художників, програмістів і навіть космонавтів. «Дивись, Озі», – сказала Елі, показуючи книжку. «Тут написано, що пожежникам потрібно бути сильними, але також знати багато про безпеку та техніку». «Так, і ще треба вміти швидко приймати рішення», – додав Озі.
Макс знайшов книжку про розробників ігор.
Тут сказано, що для цієї професії потрібно добре знати математику та вміти програмувати. Це важко, але дуже цікаво.
Елі підтримала його.
Якщо тобі подобається, ти можеш навчитися. Головне не боятися труднощів.
Через кілька днів друзі представили свої проєкти в школі. Озі розповів про те, як пожежники рятують людей, і показав, які навички потрібні для цієї професії. Елі розказала про ветеринарію і навіть принесла фотографії тварин, яким вона хотіла б допомагати. А Макс представив проєкт про розробку ігор. Він навіть створив маленьку презентацію про те, як створюються відеоігри.
Це було так цікаво,
сказав Макс після виступу.
Я зрозумів, що хочу стати розробником ігор, але тепер знаю, що для цього потрібно добре вчитися.
Так, підтримала Еллі.
Освіта – це ключ до успіху. Вона допомагає нам здійснювати мрії і знаходити те, що приносить радість і користь.
Озі додав.
І ще важливо пам'ятати, що професія повинна не тільки подобатися, але й давати можливість заробляти гроші, адже нам потрібно купувати їжу, одяг і багато іншого.
Після конкурсу вчителька міс Джонсон підійшла до дітей.
Ви молодці, ви показали, що освіта – це не просто уроки в школі, це можливість дізнаватися про світ і знаходити своє місце в ньому. А як знайти баланс між тим, що подобається, і тим, що приносить дохід?
Запитав Макс.
Гарне питання,
відповіла міс Джонсон.
Найкраща професія – це та, яка поєднує обидва ці аспекти. Наприклад, якщо ти любиш малювати, ти можеш стати дизайнером або художником, а якщо тобі подобається допомагати людям, можна стати лікарем або вчителем. Головне – знайти те, що надихає тебе і приносить користь іншим.
Друзі вирішили продовжувати досліджувати світ професій. Вони почали відвідувати майстер-класи, де могли спробувати себе в ролі різних фахівців. Озі сподобалося працювати з технікою, і він почав вивчати основи інженерії. Елі знайшла курси з догляду за тваринами, а Макс почав вивчати програмування.
Я ніколи не думав, що навчання може бути таким захоплюючим,
сказав Макс.
Це тому, що ми робимо те, що нам подобається,
відповіла Еллі.
І коли ти знаходиш свою справу, навчання стає частиною твого шляху до успіху.
Через кілька років Озі став інженером, який розробляв нові технології для пожежників. Елі здійснила свою мрію і стала ветеринаром, а Макс створив свою першу гру, яка стала популярною серед дітей у всьому світі. Озі та Елі та їхній зелений план або екологічна відповідальність.
У маленькому містечку Грінвілі, де жили Озі та Елі, завжди було багато зелених лісів, чистих річок і квітучих луків. Друзі любили гратися на природі, слухати спів птахів і дивитися, як ростуть дерева. Але одного разу вони помітили, що в їхньому улюбленому парку з'явилося багато сміття. Пляшки, пакети та обгортки від цукерок лежали на землі, а в річці плавав пластик. Що сталося з нашим парком? Засмучено сказала Еллі. Хтось забув, що природу треба берегти, відповів Озі. Друзі вирішили діяти. Вони зібрали своїх друзів, включаючи Макса, і розповіли їм про проблему. Ми повинні щось зробити, сказала Еллі. Природа – це наш дім, і якщо ми не будемо про неї дбати, вона стане брудною і незручною для життя. Але що ми можемо зробити? Запитав Макс. Спочатку ми можемо прибрати сміття, запропонував Озі. А потім подумати, як зробити так, щоб воно більше не з'являлося. Друзі взяли мішки для сміття та рукавички і разом почали прибирати парк. Поки вони працювали, Еллі розповідала про те, як сміття шкодить природі. Дивіться, сказала вона, показуючи на пляшку. Ця пляшка може лежати тут сотні років. Вона не зникає, а просто розкладається на маленькі шматочки, які забруднюють землю і воду. А ще тварини можуть поранитися об сміття, додав Озі. Наприклад, птахи можуть заплутатися в пластикових пакетах, а риби можуть подумати, що пластик – це їжа.
Не забудь підписатися на наш канал.
Коли Озі, Елі та Макс прибирали парк, вони знайшли ще одну несподівану річ – викинуті батарейки. Макс, який завжди цікавився технікою, підняв одну з них і сказав: «Дивіться, хтось викинув батарейки, але ж це дуже небезпечно для природи». «Чому?» – запитала Еллі. «Батарейки містять шкідливі речовини», – пояснив Макс. Коли вони потрапляють у землю або воду, ці речовини витікають і забруднюють навколишнє середовище. Озі додав. Я чув, що одна маленька батарейка може забруднити велику ділянку землі, на ній навіть трава перестає рости. А ще ці шкідливі речовини можуть потрапити в воду, сказала Еллі. Якщо риби або інші тварини вип'ють таку воду, вони можуть захворіти або навіть загинути. І це не все, продовжив Макс. Якщо ми викинемо батарейки в звичайний смітник, вони потраплять на звалище. Там вони будуть лежати дуже довго, і шкідливі речовини з них будуть потрапляти в землю, воду і навіть повітря.
Друзі зрозуміли, що батарейки – це не просто сміття. Вони вирішили діяти. Ми повинні сказати усім у місті, що батарейки не можна викидати в звичайний смітник, запропонувала Еллі. А що з ними робити? Запитав Озі. Їх потрібно здавати в спеціальні місця, де їх переробляють, відповів Макс. У нас у місті є такі пункти прийому. Ми можемо поставити спеціальні контейнери для батарейок у парку і розповісти всім, куди їх можна віднести. Якщо ми здаватимемо батарейки на переробку, ми допоможемо зберегти землю, воду і повітря чистими, сказала Еллі. Також пропоную поставити кілька контейнерів для різних видів сміття і навчити жителів міста сортувати його, додав Озі. Друзі вирішили зробити парк прикладом для всього міста. Вони поставили у всьому парку контейнери для різних видів сміття – для паперу, пластику, скла, органічних відходів і окремо для батарейок. Еллі намалювала яскраві плакати, які пояснювали, як правильно сортувати сміття, а також чому батарейки не можна викидати в звичайний смітник. Озі і Макс розповіли про це всім мешканцям міста, а Еллі навіть провела маленький урок для дітей у школі, де розповіла, як сортувати сміття і правильно поводитися з батарейками. Через кілька тижнів парк знову став чистим і красивим. Люди почали сортувати сміття, а діти зі школи навіть організували зелений патруль, який слідкував за порядком. Тепер я розумію, наскільки важливо берегти природу, сказав Макс. Адже це наш дім, і ми повинні про нього дбати. Так, відповіла Еллі. І якщо кожен зробить маленький крок, разом ми можемо зберегти планету чистою і здоровою. Озі додав. А ще ми можемо саджати дерева, економити воду і використовувати менше пластику. Навіть маленькі зміни можуть зробити велику справу. Через рік у Грінвілі відбувся великий екофестиваль. Діти та дорослі разом садили дерева, робили годівнички для птахів і навчалися, як жити екологічно. Озі, Елі та Макс стали справжніми героями міста, які показали, що кожен може зробити свій внесок у збереження природи. Озі та Елі та їхній секрет гарного відпочинку або мистецтво релаксу. У маленькому містечку Грінвілі, де жили Озі та Елі, завжди кипіло життя. Друзі любили гратися, вчитися і брати участь у різних пригодах. Але одного разу вони помітили, що стали дуже втомленими. Озі постійно позіхав на уроках, Елі не могла зосередитися на своїх улюблених книгах, а навіть Макс, який зазвичай був повний енергії, скаржився, що не має сил грати у відеоігри.
Що з нами? Зітхнув Озі, коли вони зустрілися після школи. Здається, ми забули, як правильно відпочивати, сказала Еллі. Але ж ми не працюємо на заводі, заперечив Макс. Як ми могли втомитися? Еллі пояснила. Відпочинок – це не просто нічого не робити. Це час, коли наше тіло і розум відновлюють сили. І якщо ми не вміємо відпочивати, то навіть найцікавіші речі стають важкими. А як правильно відпочивати? Запитав Озі. Давайте зробимо експеримент, запропонувала Еллі. Кожен з нас спробує знайти свій спосіб відпочинку, а потім поділимося враженнями. Друзі погодилися. Озі вирішив спробувати заняття спортом. Він пішов на футбольне поле і грав з друзями. Після гри він відчув, що його тіло наповнилося енергією, а голова стала яснішою. Спорт – це чудово, сказав він. Я відчуваю себе сильним і бадьорим. Еллі вирішила провести час на природі. Вона взяла книжку і пішла до парку, де сиділа під деревом, слухала спів птахів і читала. Після такого відпочинку вона відчула, що її розум став спокійним, а настрій покращився. Природа допомагає мені розслабитися, сказала вона. Я відчуваю, як зникає напруга. Макс, який завжди любив техніку, вирішив спробувати щось нове. Він знайшов старий радіоприймач і почав його ремонтувати. Це заняття так його захопило, що він навіть забув про час. Виявляється, коли я щось створюю, я відчуваю себе щасливим, сказав Макс. Це як гра, але й ще й корисно. Друзі, це остання історія в першій книзі «Великі секрети для маленьких». Якщо ти хочеш побачити продовження, лайкай це відео та підписуйся на наш канал. Через кілька днів друзі знову зустрілися, щоб обговорити свої враження. Я зрозумів, що спорт – це не лише для здоров'я, але й для гарного настрою, сказав Озі. А я зрозуміла, що час наодинці з природою допомагає мені відновити сили, додала Еллі. А я знайшов нове хобі, яке мене надихає, сказав Макс. Еллі підсумувала. Відпочинок – це не про бездіяльність. Це час, коли ми робимо те, що наповнює нас енергією і радістю, і кожен може знайти свій спосіб. Друзі вирішили поділитися своїми відкриттями з іншими дітьми у школі. Вони організували день корисного відпочинку, де кожен міг спробувати щось нове – заняття спортом, прогулянки на природі, малювання чи навіть ремонт старих речей.
Тепер я розумію, що відпочинок – це не марнування часу, сказав Макс. Це час, коли ми стаємо кращими версіями себе. Так, підтримала Еллі. І якщо ми вміємо відпочивати, ми можемо робити все інше набагато краще. Озі додав. А ще важливо пам'ятати, що відпочинок – це не лише для тіла, але й для розуму. Коли ми щасливі і розслаблені, ми можемо творити справжні чудеса. З того дня Озі, Елі та Макс стали прикладом для всіх у Грінвілі. Вони показали, що вміти відпочивати – це так само важливо, як і вміти працювати чи вчитися.